Я придумала, приготуйте мені спершу вафлі. Я так зголодніла. Звісно, почнемо з кавунового желе. Засипаємо суміш желе в миску з водою і перемішуємо вінчиком. Коли суміш буде готова, то ми використовуємо вафельницю. Але не електричну, а силіконову. Бо у нас желе. Заливаємо суміш желе у формочки. Ось так. Рівномірно. Кожен відділ. Готово. Бабуся, як вам моя задумка? О, дорогенька, я занадто стара для цих модних рецептів. Але ви тільки подивіться, яка ідеальна желейна вафля. Готово. Тепер мені потрібен шоколад. Беремо шоколад, дістаємо. Його треба розтопити. Коли шоколад стане повністю рідким, то зануримо у нього вафлі. Шоколад розтанув. Зізнайтесь, вже щось нагадує? Але для повної подібності потрібне насіння. Я їх зроблю із шоколаду. Відсаджуємо на дошці краплі. А потім викладаємо їх на желе. Дивіться, вийшли желейні вафлі зі смаком кавуна. Джоді оцінить. Бабуся, що ви придумали? Я зробила класичне тісто. Переливаємо його у вафельницю на одну половинку. Тепер дістаємо какао. Висипаємо трохи в миску з тістом і замішуємо. Вийшло шоколадне тісто. Його заливаємо на другу половину вафельниці. Тепер накриваємо та чекаємо. О, аромат приголомшливий. Невже все готово? Отак, ідеальна вафля. Шеф, ви тільки подивіться. Перекладаємо вафлі на тарілку. Поливаємо зверху медом. Ось так. Звісно, нам треба прикрасити малиною та чорницею, щоб було смачніше. Посипаємо солодкою пудрою. У мене все готово. Шеф, хочете домашню малину? Можна. Я ніколи не проти. Дякую. Що відбувається? О, ні! Я втрачаю контроль над міксером. Бабуся, допоможи мені. Ух, дякую. Тісто вийшло рідким. Але я вже вигадала інший спосіб зробити вафлю. Дістаємо пончик, кладемо у вафельницю, накриваємо. Сильніше натиснувши, щоб напевно. Ось побачите, це буде смачно. Джуді, спробуй. Ух ти, ви все приготували? Яка краса! Це виглядає дивно. Що всередині?
О, це пончик. А що він робить у вафельниці? Добре, спробуємо. Смачно. Я люблю пончики. А що тут? Ух ти, вафлі з ягодами. Таке я обожнюю. Дуже, дуже смачно. Смакота. А що там далі? О, ці вафлі нагадують шматочки кавуна. Давайте швидше спробуємо. Вони желейні. Здорово. Це дуже смачно. Шеф, перемога ваша. Ти ж моя улюблена дівчинка. Вона зробила правильний вибір. На цей раз мені хочеться яєчню. Це просто. Я чекатиму. Звісно, мила. Мені потрібні яйця. Розіб'ємо пару штук. Не можу відкрити упаковку. О, ні. О, я розбила всі 10 штук. Ну, годі, забули. У мене є маршмеллоу. Воно смачне. Давайте пересипемо його на тарілку. Тепер дістаємо фен. Який він потужний. Направляємо фен на маршмеллоу. Плавимо. Вийшло. Потім дістаємо жовту жуйку. Вона неймовірна. Кладемо в центр. Все буде жовток. Посипаємо зверху вибуховою карамелью. Джуді такої яєчні точно ніколи не їла. Нарізаємо морквину. Розбиваємо кілька яєць у миску, шкаралупу геть. Тепер беремо милу свинку, яка обожнює жовтки. Вона їх збирає, а потім віддає. Ми складемо жовтки до іншої миски. Зараз нам потрібні лише білки. Білки ми розливаємо по двох мисках, половину в одну, половину в іншу. Капаємо пару крапель барвників, перемішуємо. Збиваємо жовтки. Готово. Переливаємо їх на сковорідку. Чудово. Тепер закручуємо в рулет. Після переливаємо на сковороду червоні білки. Чекаємо, коли все схопиться, та скручуємо в рулет. Так само робимо й з зеленими білками. Чудово. Тепер перекладаємо наш кольоровий омлет на тарілку. Нарізаємо на шматочки. Прикрашаємо чері та кропом. Готово. Бабуся. Ой, бабуся, що з вами? Невже вона заснула? Вставайте, її треба розбудити. Підйом. Що? Ой, я заснула, вибачте. Треба продовжувати готувати. Переливаємо на сковорідку білки. Після цього викладаємо жовтки. Ось так. Прикрашаємо яєчню зеленню. А із жовтків робимо милих рибок. Готово. Перекладаємо яєчню на тарілку. Так, мені треба обіймати.
Вуаля! Готово. Вийшло. Смачного, дорогенька. Ви вже зробили мені яєчню. Похвально. Все виглядає супер. Давайте почнемо з рибок.
Ew.
Ой, так це сирий жовток. Гидота. А що тут? Кольоровий омлет. Цікаво, спробуємо. Як смачно. А що тут? Дивний жовток. Ого. Здається, у мене на язиці вибухає карамель. Прикольно. А сам жовток із жуйки. Здорово. Я ставлю лайк. Сестричка Дженіс виграла. Ура! Це моя зоряна година. Я така щаслива. Жахливий фломастер. Це найкраще підходить для мого малюнка. Хочу молочний коктейль. Чудова ідея, Джуді. Дженіс, ти щось вигадала? Так, мені потрібні газовки. І формочки для льоду. Відкриваємо баночку фанти. Заливаємо кожен смак у форму. Готово. Тепер беремо морозну фанту. Від одного виду морозить. Відкриваємо. Спробуємо. Ого! У мене в роті все захололо. Ой, скоріше заморожуємо кригу у формах. Клас! Виходить! Чудово! Перекладаємо лід у довгий келих. Заливаємо спрайтом. Вставляємо трубочку. Готово! Бабуся.
Ew.
Прибери від мене броколі. Що ти вигадала? Я вирішила зробити для малечі Джуді корисний смузі з овочів. Кладемо броколі, витискаємо сік. Далі морквяний сік. Так. Готово. Сам коктейль я залью у грейпфрут. Приберемо серединку, переливаємо, вставляємо трубочку. О, Дженіс, бачу, що тобі також цікаво спробувати. Тримай, Люба. На всіх вистачить. Дякую. Спробуємо. Яка гидота! Мене зараз знудить. Але не при бабці. Ой, тобто так смачно, бабуся. Ти перевершила себе. Дякую, Люба, я старалась. Шеф, як у вас справи? Я зроблю класичний молочний коктейль. В одному блендері буде полуничний, полуничне морозиво і полуничний сироп. А в другому блакитний з шоколадним морозивом і чорничним сиропом. Залишилось усе залити молоком. Закриваємо кришки, вмикаємо та чекаємо.
Готові коктейлі переливаємо у келихи. Прикрашаємо збитими вершками. Два коктейлі вдвічі більше шансів виграти. Я прикрасила зверху посипками. Закриваємо. Вставляємо келих у шолом з трубочками. Вуаля, можна подавати Джуді. Смачного. У мене немає слів. Ви зробили бомбічні коктейлі. А це що? Коктейль у грейпфруті? Пахне не дуже. Але я маю хоча б спробувати заради бабусі. О, ні, яка гидота. Смачненько. Добре, що далі? Цей шолом виглядає прикольно. Одягнемо. Трубочка. Спробуємо. Як смачно. Таке мені подобається. Клас. Так. А цей коктейль такий величезний. Хочу скоріше спробувати. Класно. Але нічого особливого. Вирішено. Шеф, ви перемогли. Як мило. Ви заслужили на перемогу. Це гра у хованки із зав'язаними очима. Друзі, ви тільки подивіться. Тут так багато місць для хованок. І з іншого боку також багато. Давайте вирішимо, хто перший шукатиме. Все вирішить гра камінь, ножиці, папір. Давайте швидше розпочнемо і перше шукатиме Брітні. Не переймайся так, все одно буде дуже весело. На Брітні треба вдягнути маску. А тепер розкручуємо, розкручуємо. Ховаємось! Розбігайтесь хто куди. Ой, запаморочилась голова. Ей, де ви? 1, 2, 3, 4, 5, я йду шукать. Хто не заховався, я не винна. Зараз я вас знайду. Ой, що це? Щось тверде. Стіл. І тут смаколики. Нагетси. Вона їсть нагетси? Це так смішно. Дівчата, ви як там? Нагетси, я теж хочу щось смачне. А я маю торт. Спробую його. Мері, глянь туди. Давай, Хано. Ми теж поїмо ласощі зі столу. Сподіваюся, що Брітні не зрозуміє, що ми стоїмо просто в неї під носом. Як смачно. Важко зупинитись. Мері, будь тихіше. Вона може почути. Тихо. Я зараз кину в тебе картоплею. Ой, я щось почула. Дівчата, ви тут?
Хтось кидається їжею? Мері, це ти? Хано, я зараз вас зловлю. Я знаю, що хтось поряд. Зараз я вас піймаю. Тільки не я. Іди, іди. Зараз ховаємось від неї. Я просто хочу поїсти торт. Вона мене ніколи не знайде. О, це торт? Він так смачно пахне. Хочу спробувати. Смачно. Але я чула, що хтось поряд. Зараз я знайду. Не чіпай нас, не чіпай. Мері, треба скоріше брати їжу з собою та бігти. Тут небезпечно перебувати. Брітні ходить поряд. Куди ви всі поділись? Ходіть до мене. Я знаю, що тут точно хтось ховається. Я тебе знайду. Мейбл, іди швидше до мене. Тут надійніше. Дякую, Кенні, провалюй. Я тобі дав притулок, а ти? Брітні зовсім поряд. Зараз вона зловить мене. Треба тікати. Спіймала. Я піймала одного. І хто це? Не втечеш. О, це Кенні. Все, тепер ти шукаєш. Чому я заплющую очі маскою коня? Розкручуйте мене краще. Тільки не дуже. Мене може знудити. Добре, ви вже розбіглись? Я йду шукати. Так. Хто ж тут? О, це ведмедик. Не людина. Ну, добре. Так, тоді ви тут. Я вас зараз знайду. Дуже швидко. Я знайду вас швидше, ніж ви гадаєте, і чим це зробила Брітні. Ей, що це? Хто мене вдарив? Хто тут? Я вас знайду. Дуже швидко. О, знову удар! Хто мене б'є? Так, підійди до мене, я тебе зловлю. Все, іду звідси. Так. Хто тут? Хто в мене кидається? Зараз я точно зніму маску і знайду. Хана вирішила подратувати Кенні. Треба її підтримати. Дівчата погнали. Беріть поролонові палиці і давайте тикати в Кенні, щоб він не зрозумів, де ми. Ой, ні! Тепер ви всі вирішили це робити. Перестаньте. Проте ви зараз всі поряд. Я вас упіймаю. Ану, перестаньте. Я вам у відповідь дам. Хто тут? Мері? Хана? Ага. Я вас піймаю. А це хто? Ну-ка, ей, годі, перестаньте. Дівчата, не припиняйте. Кенні, ми тут.
Ей, зараз я когось піймаю. Все, піймав, піймав. І хто ж це? Ха! Все не так просто, наша конячка. Ой, ти кинула мене в басейн із кульками. Але я ж упіймав тебе. Я тепер весь мокрий. Ну, вибач, давно хотіла так зробити. Я готова шукати. У мене маска папуги. І буде весело. Можете розкручувати мене? Так. Я готова. Погнали. Ух ти. Ох. Так, ви вже всі розбіглись? Добре, я починаю шукати. Так, що це у нас? Полиця. Так, а це що? О, це мені знадобиться, щоб кожного піймати. О, ні, у неї бластер. Вона стрілятиме. Всім лягай! Треба ховатись. Ех, але я хотів підкріпитись тортом. Стривай, Мейбл, не роби цього. Ага, стріляю. За допомогою цієї штуки я зловлю вас швидше. Це буде рекорд за всю історію гри. Куди ви всі сховались? Я вас знайду. Бластер уже заряджений. Я не хочу, щоб Мейбл знайшла мене. Потрібно щось вигадати. Ідемо разом із кущем. Так, трохи страшно. Начебто затихла і перестала стріляти. А, треба тікати. Ай, я врізалась у вулик. Я чула щось з боку дерева. Там точно хтось є. Ні, купа бджіл. Ні, ідіть, ідіть. Ні, я ж ховаюсь, не псуйте мені все, що вони робили. На мене бджоли напали, допоможіть. І так, тут точно хтось є, і я тебе зловила. І хто це? Ханна. Тепер моя черга. У мене буде маска чумного лікаря. І так, годі сміятись, розкручуйте мене. А, мене зараз знудить. Перестаньте. О, знову час шукати. О, я вважала це легше. Потрібно повернутись в укриття, бо після Ханни тут все зруйновано. Я вас шукаю. Ви десь поруч. Ідіть до мене. О, щось упало. Тут хтось був. Вам мене не провести. Так, це кущ. Ні, мені потрібна людина. Гей, ти мене так просто не спіймаєш, я втечу і буду захищатись. Ні, хто кидається кульками? Це точно Кенні. Перестань. Мені і так важко. У мене паморочиться голова, друзі. Ну де ж ви? Ідіть до мене. Я вас обійму і піймаю. А, мало не впала.
Ти все руйнуєш на своєму шляху. Тут повний хаос. Так, ви десь поряд. Зараз я вас точно зловлю. Де ж ви? Піймаю. Не зловиш, не зловиш. Не сумнівайтесь в мені. Я знаю, що одна людина точно попереду мене. Так, я точно маю когось з вас піймати. Так, хтось упав? Це мій шанс. Піймала. Ура! Хто це? Мері, я так і знала. Ура! У мене маска риби. Давайте вже крутіть. Хочу скоріше когось із вас піймати. Ой, як багато поворотів. Готова? Так. Кого ж я зараз піймаю? Піймала. О, ні, це не людина, а торт. Добре, не страшно, шукаємо далі. Так, ходімо. А що тут? Іу! Це ж... А, шоколадний фонтан. Тепер усі руки в шоколаді. Це так смачно. Ходімо до мене. У мене руки в шоколаді. Я зараз знов впаду. А що це? Також торт. Візьму його з собою. Ходімо до мене. Я буду у вас торт кидати. Ха! А навіщо? Його треба з'їсти. Мері, ми всі тут. Ідемо сюди. О, я впала. У мене не виходить. Друзі, я програла. Ви перемогли. Не виходить у мене грати в цю гру. Краще я їстиму торт. Це у мене набагато краще виходить. Ти що, Мері? Не треба засмучуватись. Ми ж просто граємо. Якщо не хочеш, то давай поїмо торт. Він дуже смачний.